Я нечемним був у школі, ніс розбив я на футболі. Вітер в голові гуде, егей, Миколай до мене не прийде.
Миколай до нього не прийде.
Я у мами найчемніша, най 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 найрозумніша. Мамі я допомагаю, завітай до мене, Миколаю.
Завітай до неї, Миколаю. Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай.
Вітаємо чемних хлопчиків та слухняних дівчаток. Новорічні свята оголошують свій початок. День Святого Миколая сьогодні відзначаємо. Від щирого серця з цим святом вітаємо.
Щоб подарунки святкові отримати, добре треба було весь рік себе поводити. Ми піднімаємо ручки, хто був чемним, все відмічаємо.
Хто був чемним? Піднімаємо ручки. Чи нема чемних? А, ну тоді ми йдемо назад.
Давай я покажу.
Немає чемних? Ні?
Нет.
Так що, піднімаєте ручки чи ні?
Да.
Тоді ніхто не підніме.
Я хороший милый orange девочка.
Ну що, піднімаємо руки?
Да, я милый orange девочка.
Піднімаємо руки. Хто був чемним? Так, якщо один не піднімає, хто там ще не піднімає руки?
Щось не так піднімає.
Ну, швидко, швидко піднімаємо ручки. Ну ладно, вони, мабуть, виправляться, так?
Янголят помічникам Святого Миколая прийнято вважати, бо ми допомагаємо за дітками слідкувати. Облік добрих справ нам треба вести, щоб ваші гарні вчинки нам не пропустити.
Ми сьогодні на ваше свято спішили та гарну дівчину з хлопчиком зустріли. Вони до вас на свято почали проситися, бо українці можуть знадобитися.
Усіх присутніх зі святом вітаю, миру та злагоди українцям бажаю.
Кожен з вас може мене звати, бо мене Надією звати. Я саме та, про кого ви не забуваєте, особливо коли контрольні розв'язуєте, з надією чекаєте на гарні результати. З полегшенням видихаєте, отримуючи високі бали.
Правда чи ні?
Конечно.
Сподіваєтесь на високі бали?
Да!
Ось саме Надійка вам допомагає. Зрозуміло?
Спасибо, мы на тебя молимся.
Надія у кожного українця, у кожного українця буває. Е, як сигнал повітряної тривоги лунає, кожен в укритті з надією на відбій чекає.
Так, так, щоразу чую ваші прохання та дуже добре розумію головні бажання. Українці миру та перемогу чекають, батьківщину захищають та новий світ прославляють.
Щоб нам діткам ми сьогодні подарунок підготували. Ми все знаємо, чого ви так сильно бажали на Святого Миколая. Потрібно чекати та на рахунок три його разом гукати. Один, два, три.
Два, три. Святий Миколай на свято прийди!
Тимур,
Радий вас вітати! Тимур! Не втомились мене чекати?
Так, а ну дайте йому сказати слово.
Я щосили до вас поспішав.
Спочатку, давай. Вони тебе не чують спочатку.
Я ж
Спочатку.
радий вас вітати. Не втомилися мене чекати?
Тимур, я привет.
Я щосили до вас поспішав. Не на мить про українців не забував. Хочу вас привітати зі святом.
Ми
Миру та злагоди Україні побажати, щоб кожна дитина презент свій мала, бо була чемна, слухняна та рідним допомагала.
Ми не проти. Допомагали батькам?
Слухали, допомагали батькам.
Ну, как сказать, морально. Моральная поддержка.
А вчителі слухали?
А вчителі слухали?
Конечно. Ну, это моральная поддержка.
Ми, ми прикрасили та ялинку поставили добре.
Нет.
Так это ж нас праздник.
Зараз допоможе, допоможе перевірити наступний е, знак году. року.
А ну перевіряй, чи тут всі чемні дітки в цьому класі.
Особливо
А я...
Ти сміявся?
Здрасте, я.
перевіряйте, перевіряйте.
А ну уважно, уважно, подивися.
Я привет.
Перевіряйте. Не чесно.
Так, зараз змія вкусить того, хто Це погано. Ану давай, Роман. Ану підійди, кого можна змія вкусити?
Та просто возьми змію і
Радо я б хотів змінитись, бути чемним, не лінитись. Але марно це уже. Миколай до мене не прийде.
Миколай до нього не прийде. Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, й до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай.
Чемно ручки я складаю, святий отче Миколаю, мені чарівно, як завжди, до усіх, усіх, усіх прийди, до усіх, усіх, усіх прийди.
Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, й до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай.